Что сейчас летчики армейской авиации будут получать вот выдача, вот люди получают. Проблемы есть, но...
А я дальше як сепар ходжу.
Вот такого плана.
Да, наша группа сопровождает груз до Краматорска, <clears throat> штаб АТО, после чего часть груза уходит за Дебальцево на передовую по блокпостам. Значит, было передано и собрано зимние карематы, хорошие спальные мешки, зимние. Потом дальше берцы с символикой Украины. Вот. Потом теплые носки зимние, термоса, флисовое белье теплое. Вот, термоса специально для чая, в которых можно хранить там до минусовой температуры. Детские вещи, детские игрушки, детские книги. Это на детский дом.
Много детских рисунков, окей? Да? Угу. Давай. Угу. Угу.
Дякуючи небайдужим громадянам, в частності приватному підприємцю Гальченку Олександру, який безвозмездно для поїздок в зону АТО і доставки гуманітарної допомоги дає свій транспорт, то есть два білих буса, то есть форди. Так. І, в принципі, на таких людях і тримається наш волонтерський рух. Далі на Дебальцево, на передові блокпости, конкретно в цих бусах їдуть адресні передачі. Тобто люди, знаючи, що ми їдемо туди, у них там якісь рідні, близькі, вони формують там передачки для рідних, близьких, і вони впевнені в тому, що ми їх довеземо на ці передові блокпости, і їхні рідні отримають вісточку з дому, з теплом домашнього очага. Дети, знаете, да, во все краски руки помогают.
Там целая бригада пришла.
Что у нас хватает.
Вот так вот это и будет. Поэтому, когда либо везем десятитонник, я такая думаю, боже, десятитонник, а потом понимаю, что это
Я нічого не бросала, нічого. Ви знаєте, нема зараз більш важливіших речей, ніж захист цілісності нашої держави і підтримка миру на нашій землі. Тому казати, що є якісь, я там чимось займаюся, а потім я це відклала, неможливо просто спокійно знаходитись осторонь. Тому ми ініціювали проєкт «З теплом у серці», який був оголошений в мистецькому арсеналі, і на цей проєкт відкликнулось дуже багато людей, звичайних громадян, і бізнес-структур, і організацій, які небайдужі, і вони захотіли допомогти. І, ви знаєте, дуже швидко, десь нам вистачило не більш ніж 10 днів, щоб зібрати таку кількість речей, тому що люди дійсно, вони зараз дуже горді, вони дуже пишаються тим, яка у нас армія. Ми привезли теплі речі, це і термобілизна, це і берці, карімати, спальні мішки, які витримують мінусову низьку температуру, це і термоси, і носки, шапки. Тобто перелік дуже великий речей. Я впевнена, що це не останні такі теплі каравани. Ми обов'язково будемо ще довозити, щоб всі наші хлопці були в теплі, одягнуті і захищені.
Хорошо, те, що
Да. Бачите, ми вам ще до вашої колекції додамо.
дерево життя.
Це дерево життя, бачите, ось такі. Будь ласка, поки я тут, що б ви хотіли, що вам тут необхідно? Ну, якщо щось буде необхідно, обов'язково зв'язуйтесь і пишіть, дзвоніть, ми будемо шукати.
Це я повинна вам аплодувати, а не ви мені, тому що я хочу вам всім низько-низько вклонитися. Дякую вам. Я хочу вас поздоровити зі святом, яке вчора стало вашим святом, це День захисника України. І впевнена, що може вже наступного року ми його обов'язково будемо зустрічати в мирних умовах. Принесли і запитували ще, обов'язково кажіть. Ми обов'язково. Я від себе як мама і від мам, всіх ваших мам, від всіх матерів України просто благаю, бережіть себе, тому що ви нам потрібні здорові, потрібні неушкоджені, щоб ви всі посміхались і повернулися до домівок і зустріли всіх своїх рідних щасливими, посміхненими в цих речах. Хотіла, знаєте, ті, які долучилися до цієї акції, що краще ви знаєте свої кому що підходить, впевнена, що тут...
36.
Как раз они. Минимум цыпленок. Все влезут.
Это все пробовать надо в ношении, как оно будет, как оно себя покажет после стирок, после всего. Ну, берцы довольно неплохие. Я доволен. Ну, время покажет. Время покажет, как оно поможет. Погода. Сейчас пока сука у нас хорошо. А там будет видно.
Ну тогда мы подумаем, сколько.
Треба. І скільки ви вже тут? Є якісь потреби, що треба, може, якісь ліків не вистачає?
Так. Ні, з лікуванням у нас все на 100% забезпечені.
Дальше. Мы одна из первых частей, которые вошли АТО.
Сергей Викторович.